Слава Україні! Зазвичай з серпня у нас розпочинався активний мисливський сезон. Але цього року є нюанс. Росіянці розпочали нову активну фазу війни проти України. І зараз в мережі все більше виникає питання, а чи буде відкриття і в яких районах? Тож я вирішив розібратися в цьому питанні, і мені стало цікаво, що взагалі буде відбуватися з мисливським господарством і чи треба буде платити внески. Але спочатку велике прохання: підпишіться на мій канал, поставте лайк, і якщо вам подобається те, що я роблю, то підтримайте донатом чи підпишіться на мене у Patreon. Цим ви дуже допоможете у розвитку каналу. Тож, на рахунок мисливського сезону двадцять двадцять два. По-перше, кожен рік Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України затверджує ліміти і норми використання мисливських тварин. Без цих норм і лімітів ніякого полювання взагалі не може бути, бо господарство не знає, скільки чого можна буде у них добути. Зазвичай ці норми міністерство затверджувало десь під кінець травня, початок червня. І цим викликало цілу бурю негативних емоцій у пошановувачів весняного полювання на самця козулі, котрі по закону і по правилам мало розпочинатися першого травня. Ну а міністерство затверджувало цей документ під кінець травня чи взагалі в червні. І це якби забирало у мисливців цілий місяць полювання, а у господарство забирало непоганий такий дохід. Цього ж року міністерство взагалі ніяких норм ще не затвердило. І навіть нічого не чути і нічого не зрозуміло. Тобто наше профільне міністерство просто ігнорує свої безпосередні обов'язки. І якщо вони не хочуть цього року відкривати полювання, то хоча б хай скажуть, що ніяких лімітів і норм не буде. Тоді господарства будуть знати, що їм взагалі робити і як далі жити. Бо кожне мисливське господарство – це маленька, хоч і не прибуткова, але фірма, котра має своїх працівників, платить податки, і їй теж треба будувати свій фінплан. Але навіть якщо ліміти затвердять, то зараз в Україні діє військовий стан до двадцять третього серпня. І, на жаль, як показує ситуація на фронті, то нашим Збройним силам до кінця літа не вистачить часу вбити всіх російських ублюдків, що вдерлись до нашої землі цього року. І, скоріш за все, військовий стан буде продовжено. Але по нормам нашого законодавства саме поняття військового стану не є забороною для полювання. Цей стан лише дозволяє керівникам областей вирішувати, в яких районах полювання буде дозволено, а в яких ні. І як показала практика вісімнадцятого року, коли військовий стан був введений на тридцять діб, то заборона полювання стосувалася лише районів, що межували з ублюдками із Росії. Саме там полювання було закрите. Але цьогорічна фаза війни зачепила всі області, всі райони і всю територію України. У нас цього року немає мирної території. І тому є великий шанс, що наша військова адміністрація заборонить полювання на всій території України. Але тут є нюанс. Звісно, зараз відбувається жахлива активна фаза багаторічної війни. Зараз всім не до розваг і не до полювання. Безліч мисливців зараз чи на фронті, чи приймає активну участь в волонтерській діяльності. Але стає очевидним, що якщо зараз бляруські драники не нападуть на нас, то війна поступово перейде в позиційну фазу, і градус протистояння буде потрохи спадати. І навіть у наших військових з'явиться час на відпочинок і ротацію. І як би хто зараз не казав, що полювання – це погано, особливо під час війни, але в нас є величезна кількість військових, для котрих полювання – це єдине заспокійливе і можливість забути жахи війни. А для мисливських господарств це єдиний шанс не збанкрутувати, зберегти дичину і робочі місця. Тож багато хто в Україні сподівається, заборона буде лише на територіях, що межують з Росією, Білорусією і окупованими частинами Молдови. Як саме буде, поки невідомо. Але за наші права, саме за дозвіл полювання і за вирішення неузгодженостей в веденні мисливського господарства під час військового стану, борються наші спілки. От, наприклад, Всеукраїнська мисливська спілка зараз постійно закидує наше міністерство запитами з проханням вирішити питання з лімітами і нормами і вирішити проблему знаходження єгерів в лісах, де заборонено знаходитись всім, окрім військових і лісівників. Нещодавно вони навіть отримали першу свою відповідь, де було сказано, що ведення мисливського господарства під час військового стану не заборонено, а от відвідування заборонених місць єгерями треба узгоджувати з військовою адміністрацією. І тепер Всеукраїнська мисливська спілка звернулась до Кабміну з проханням додати єгерів до числа тих, хто може перебувати у лісі у разі заборони його відвідування. Так само, як це зараз діє на лісівників. Поки чекаємо на їх відповідь. Але раджу підписатися на їх сторінку в Фейсбуці. Там ви зможете побачити останні новини з мисливсько-політичного фронту. І знову-таки в питаннях введення мисливського господарства під час військового стану більше запитань, ніж відповідей. Але саме завдяки нашим мисливським спілкам ми зможемо вирішити ці проблеми. Тож у мене велике прохання до вас. Допомагайте нашим асоціаціям всім, чим тільки можете. І фінансово, і трудоучастю, бо це треба в першу чергу самим нам. Тепер давайте поговоримо про внески. Зараз в соцмережах лунає дуже популярна така думка, що, мов, полювання не буде проводитись, господарство не надає нам послугу, значить я не буду їм платити гроші. Мов, немає товару чи послуги, значить немає і грошей. І звісно, невідомо, чи відкриється полювання цього року, чи ні. Але зараз ми стоїмо на роздоріжжі. Бо заборона полювання дає можливість примножити дичину в наших угіддях, але при одній умові, що господарством буде чим і за що боронити дичину від браконьєрства, котре при забороні полювання виросте в десятки разів. І без грошей навіть в тих угіддях, де хоч щось робилось, чи робилось багато, не буде чим і за що робити. Тобто там не буде ніякої охорони.
І браконьєри будуть мати вільний доступ. І я вважаю, що в незалежності від того, чи буде відкрите полювання чи ні, але ми маємо з грошима чи навіть трудоучастю допомогти нашим угіддям захистити дичину від браконьєрства. Бо держава уж точно не буде фінансувати мисливське господарство. У держави зараз є більш нагальні потреби і проблеми. Тож саме нам, простим мисливцям, вирішувати, що буде цього року в наших угіддях – пустеля чи мисливське Ельдорадо. Також по скриптум хочу підняти таку проблему, як коли, от, наприклад, в соцмережах люди питають про відкриття полювання, то на нього відразу всі накидаються, що, мов, да як ти смієш, зараз активна фаза, і йди тоді воювати на фронт. Але проблема в тому, що коли заходиш на сторінки тих людей, от котрі таке пишуть, то вони під час активної фази війни зараз смажать шашлики, плавають на човнах чи взагалі ловлять рибу. І чомусь всі вони вважають, що полювання – це погано. Це все пов'язано, звісно, з тим, що люди не знають, що таке полювання, що таке мисливське господарство, і що насправді мисливське господарство – це ціла економічна сфера в Україні, котра сплачує податки, дає людям зарплату і роботу. І якщо зараз не буде полювання, то у нас вийде менше податків і безробітні люди. І саме головне, що в нас не буде ким і кому захищати тварин від браконьєрства. Тож, перед тим, як сварити когось за щось, спочатку розберіться в темі. На рахунок оцього всього, до речі, я хочу записати цілу серію відео, бо українці, на жаль, не мають усвідомлення, що таке полювання, що таке мисливське господарство. То може це все буде комусь корисно. До речі, мені дуже цікава ваша думка, чи треба відкривати полювання, чи ні? Напишіть, будь ласка, про це у коментарях. Тож, борімося і поборемо. Слава Україні!